Нині церква споминає і ще одного Нестора, преподобного Нестора Літописця. Сей у п'ятдесятих роках одинадцятого віка прийшов у монастир Печерський до Феодосія, прийняв крещення, но вже він став монахом після смерті Владимира, но він добре помнив і в народі пам'яталося, і общався Нестор Літописець, крім київських полян, уже ставши християнами і уже ставши називатися русами, він общався з виходцями з Карпатської Руси, з нашими предками. Він добре знав, що церква Іллінська церква у Києві була спеціально збудована для виходців із-під Карпат. І потому, общаяся з ними, він многое узнав із історії того народа, який під Карпатами жив із древності, но у часи Нестора Літописця за Карпати вже перейшли мадяри. І тепер уже Нестор Літописець стару назву Карпатських гор, Руські гори, назвав уже Угорські гори. І потім пише в своїй історії Нестор такі слова. Слав'яни зобралися на Тисодунайській тим анклаві, і оттуда, де тепер він пише уже угорська земля, розселилися на всі сторони. Єдні слав'яни пішли на сівер через теперішню Польщу, на Прибалтику і назвалися словени, словени новгородські. Другі пішли на юг, треті на запад, четверті на восток і дійшли аж через пізніше поза Київ, аж до Аляски. Так що теорія Нестора Літописця о розселенні слав'ян була первічна, правильна. Історик Голубинський її поддержав і многі історики. Пізніше брехлива наука історична у різних державах змінила цю позицію, не розселилися із цього міста. Польські історики настаювали: ні. Слав'яни ще розселяли від Вісли і Одера. Но ми сьогодні празднуємо Нестора Літописця, святого чоловіка. У нього не було основань писати неправду. Він підтвердив, що наші предки або наші землі Тисодунайського анклава були тим первічним середовищем, откуда розійшлися наші люди. І ми сьогодні просимо, преподобний Несторе Літописче, моли Бога за нас, бо ми, згідно заявлення нашого святого, преподобного святого архімандрита Василія Проніна, той, каже наш святий, його мощі почивають у Мукачівському монастирьові. Він каже, що Нестор Листописець настільки цінний історик, но не так для Києва, як для Закарпаття, для Карпатської Руси. Бо то, що він сообщив, що до приходу мадярів було розселення слав'ян і оттуда ся розійшли, а мадяри пізніше прийшли, і угорські гори раніше називалися руські, як і гора Говерла, стара її назва Руська гора. Уже Говерла було названня австромадярської. І ми нині кажемо, який великий Бог, котрий нас нині держить у вірі, і тут на землі ми діти Божі, котрі возростають плодовито і з чистим серцем, і з ясним лицем. А у вічності віримо, Бог Димитрієв і нас помилує, щоб і ми наслідували в'єдно з подлинними християнами, з настоящими мучениками Царство Божоє. Амінь.